Сьогодні складна достатньо тема, тому я попрошу, мабуть, з самого початку бути вас уважними, такими сконцентрованими, щоб якийсь хаос не утворився врешті в голові. Тема викликана, точніше, виникла не просто так. Якась є підстава, зараз скажу яка. Я розумію, що всі забули школу, ну не всі, але багато з тут присутніх забули школу, хто ще навчається в школі, йому трошки ближче тоді буде ця ідея. Я прокоментую те, що ви бачите на екрані. Фізика, будь-який урок лабораторної роботи, він має таку структуру. Перше, це просто скріншот, ну як фото, да? Це не скріншот, це фото із робочого зошита, яку, яке отримають учні. Колись у нас таких робочих зошитів не було, і ми писали це все від руки, а зараз вже є готові, віддруковані. І так, на лабораторній роботі завжди є тема. Ось в даному випадку це визначення питомого опору провідника там, чи речовини, з якої виготовлений цей провідник. Тобто тема. Ну, от про що буде ця робота? Коротко така вижимка. Далі є завжди мета. А власне, для чого її робити? Для чого виконувати цю роботу? Ну, в даному випадку це визначити питомий опір речовини. Обов'язково буде ще одна частина – обладнання, інструменти, ну, те, чим ми будемо користуватися, за допомогою чого ми будемо досягати мети нашої роботи. Ну, отак от. Здається, нічого складного насправді немає. Да? І кожна лабораторна робота, вона має таку структуру. Є назва роботи, до цієї конкретної роботи буде мета і якийсь свій набір засобів, набір інструментарію. І сьогодні, сьогодні я хотів би, щоб ми порозважали над однією дуже серйозною темою саме в такому ключі. Мета, поки що не скажу саму тему, да, просто мета. Які засоби, які інструментарії є в нас, щоб досягнути ту мету важливу. І те, чого немає в лабораторних роботах шкільних, ось тут немає. Немає сенсу, але ми про це будемо говорити. Отже, ще раз, три пункти. Мета, ціль кінцева, засоби, інструментарій і сенс цієї, ну, цієї ідеї, про яку ми говоримо. Наприклад, ще один приклад.
Візьмемо такий практичний крок. Він близький мені, ця ідея, ось Дімі, зрозуміло, про що тут мова. От ми їдемо в Нідерланди. Дві тисячі кілометрів разом із зупинками, із сном, із митницею, сорок годин дороги. Яка мета? Мета такої поїздки. Ще раз, я вернуся зараз, друзі, подивіться. Мета, засоби і сенс. І так, мета поїздки. Ну, зрозуміло, ми їдемо за гуманітарною допомогою, яку потім будемо роздавати в Zhytomyr внутрішнім, внутрішнім переселенцям. Це мета. Які засоби такої подорожі? Ну, зрозуміло, автомобіль, зрозуміло, там дизельне пальне, кафе, де перекусити, якщо це зима, то якийсь хостел, де переночувати і тому подібне. А, який сенс цього? А тепер третє питання, або третій пункт. Який сенс? Сенс – це внутрішня ідея, от сутність цього процесу. Причому це не мета, я вам зразу скажу. Давайте я вернуся ще раз, отак спокійно. Є мета лабораторної роботи. Визначити питомий опір дроту, є обладнання, є сенс цієї роботи. І він в зошитах робочих не прописаний. Тобто, а власне, дотошний учень якийсь запитає, ну добре, я визначив, що питомий опір там міді становить двадцять вісім тисячних ом на міліметр квадратний. Тобто, що мені з цим робити? Ну от я визначив, я досягнув мети. Так само і тут, друзі. Є ціль, є мета. Це там, ну, Нідерланди, місто в Нідерландах конкретно, хай буде Хаутен. Е, є мета поїхати, завантажити гуманітарну допомогу і привезти назад. Є засоби для цього. А який сенс? От для чого це все? На цьому крапку можна поставити, в принципі. Тому ще один приклад. Політ стріли, давайте я так назву. Мета. Мета, яка стоїть от перед спортсменом зараз. Попасти в мішень, поцілити в мішень. Засоби, які є. Лук, там, не знаю, можливо, на руках щось має бути спеціальне, таке якийсь допоміжний. Можливо, окуляри, які допоможуть йому зробити постріл, теж. Я не знаю, не спеціаліст великий в цьому. Є якісь засоби технічні. Причому, що цікаво, що на політ стріли буде впливати, і можна це екстраполювати, відповідно, і на поїздку в Нідерланди на бусом. Отут на політ стріли буде впливати правильність пострілу, от я думаю, його постава має значення, сила натягу тятиви, А якість самого лука, якість стріли, наскільки вона відполірована, наскільки збалансована, як, як вона, як вона врешті полетить. На, на політ, на результат буде впливати вітер, атмосферний тиск, ну ось такі речі. Але, знову ж таки, останнє третє питання. От сенс цього. Ну от він вистрілив і, допустимо, навіть попав у мішень, в десятку. І що далі? Тобто в мене є лабораторна робота, є мета, окей, там переконатися в справедливості закону, закону Ома для ділянки кола, наприклад. Добре, взяли інструментарій, вольтметр, амперметр, там реостат, виміряли, переконалися. І я знову повторю, і такий учень, який критично мислить, він запитає сенс цього всього. Я інколи дивлюсь на змагання з футболу, наприклад. І там бачу, скільки це одночасно людей? На двадцять чотири, да? Підкажіть мені. двадцять два, да? Тобто дві команди по одинадцять. Я дивлюсь, і вони там просто бігають, ганяють того бідного м'яча, всі кричать. Тобто я розумію ціль, яка стоїть. Ціль туди забити м'яча, в ті ворота, або тій команді в ті ворота забити м'яча. Окей, ціль зрозуміла, дотримуючись правил, просто набрати більше очок, забити більше голів. І знову ж таки я повернусь. Зрозуміли засоби. Це футбольне поле, це м'яч, це освітлення, це гарний газон, це ворота. Зрозумілі засоби, зрозуміла мета, яка стоїть у кожної команди. Але відповідь на питання, а який сенс цього, цих дев'яноста хвилин? От це питання. І так, тому, друзі, сьогодні ми, я хотів би поділитися з вами, ось така велика вступна частина була, просто щоб донести ідею, що сьогодні хотів би, щоб ми зрозуміли з вами, а в чому сенс, увага, не мета, не ціль, не ціль, не засоби, якими користуємось для того, щоб досягнути мети, а саме сенс, те, що наче й не проглядається. Не проглядається сенс у лабораторній роботі особливо. Ну, мета зрозуміла, да, переконатися, там, виконання якогось закону. Там, чи переконатися, що дійсно там той же питомий опір буде ось таку величину мати. Да, мета зрозуміла, і засоби у тебе на столі лежать, ти знаєш, як ними користуватися, або тут же по ходу будеш вчитися. В поїздці в Нідерланди теж все просто. Ось в тебе є засоби, в тебе є ціль, є мета. Ну який сенс там? Який сенс в пострілі в цьому? Який сенс в лабораторній роботі? Який сенс, друзі? Не ціль, не мета, не засоби, а саме який сенс людського життя.
От я хотів би сьогодні, щоб ми заглянули в Слово Боже і для самих себе дали відповідь на це дуже глибоке питання, яке не лежить на поверхні і яке, можливо, не зовсім і очевидне. Який сенс людського життя? І в цьому контексті три пункти. Мета, засоби і сенс людського життя врешті. І щоб ми чітко розуміли, що є що і що на якому етапі, на якому місці стоїть. Така картинка достатньо гарно ілюструє, навіть не скажу, що вона песимістична, вона, ну, реальна картина. Вона показує, що взагалі в цьому світі відбувається. Людина народжується, отримує якусь освіту, зрозуміло, отримує освіту, щоб піти на роботу, і врешті фінальний акорд. Мета пройти оцей шлях, ну, від цієї точки до цієї точки, ну, така собі мета, мета, чесно кажучи. Щось, щось має бути інше. Ми всі десь розуміємо, що щось має бути інше. А мету відкрив нам досить просто і зрозуміло, як мені здається, Ісус Христос. Один із ста п'яти віршів. Уявіть собі, чотири Євангелії, по суті, не так багато. І там сто п'ять раз, не я рахував, але я довіряю цій статистиці, думаю, що вона достовірна. Там сто п'ять раз наш Господь каже про Царство Боже або Царство Небесне, це синоніми. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже, і тоді усе інше Господь неодмінно вам надасть. Дбайте про Царство Боже. Не бійся, отаро мала, бо Отцеві вашому було приємно дати вам царство. Фактично ми можемо сказати, що Месія прийшов у цей світ, і одна з е, цілей або е, ідей, які він мав для того, щоб прийти в цей світ і передати людям, була сказати, що людство, ви повинні турбуватися про мету свого життя, якою має бути Царство Небесне. Подумайте про це. Це не просто так, він весь час і весь час, я ще раз кажу, це більше ста разів. У такому, у такій невеличкій книзі, як збірка чотирьох Євангелій, він говорив нам про Царство Боже. Він весь час і весь час повертався з різних сторін. Він казав, люди, вам потрібно Царство Боже. Ви повинні потрапити в Царство Небесне. Оце ваша мета, мета вашого життя.
Отже, мета людини, друзі, я не буду, ну, не буду ці всі сто віршів е, перераховувати, тому що ну, ми десь про це, мабуть, і знали. Засоби. Отже, мета. Мета, для чого ти живеш, отут. Ось, мета оцього процесу, щоб фінальна точка отам не просто закінчилась в горизонтальному положенні, а для того, щоб твоя душа, яка залишить тіло, попала в Царство Небесне. Засоби. А тепер засоби. Ми теж про них, в принципі, достатньо багато знаємо. Один з засобів, ось він, в розмові з Никодимом Ісус сказав, «Істинно кажу вам», відповів тоді Ісус Никодиму, людина має знову народитися від води і духа, бо якщо вона не пройде через народження водою і духом, то не ввійти їй до Царства Божого. Знову ж про Царство Боже, це вже другий із ста віршів. Але він тут каже про засіб, засіб, інструментарій, як досягнути мету, мети оцієї. Ще раз, мета кожної людини в кінцевому стані попасти в Царство Боже. Мета, ціль, інструментарій, один з інструментів, без якого неможливо досягнути цієї цілі. Один з інструментів дуже важливий, фундаментальний. А через те я не буду всі перебирати, але от, ну, просто е, його важливість неможливо переоцінити. Ось він. Це народження згори. Або покаяння. Тобто ти не можеш досягнути мети свого життя, не переживши народження згори, не, не покаявшись. Тобто це інструмент. Не є ціллю життя людини покаятись. Тобто людина живе для того, щоб покаятись. Це не мета життя. Це засіб досягнути мети. А мета – це Царство Небесне. Добрі діла, читання Біблії, молитви, святе життя, побожне життя – це все засоби досягнення цілі. Є ціль і є інструментарій, яким ми досягаємо або реалізуємо мету нашого життя. Ще раз, мета або ціль – це Царство Небесне, інструментарій, фундаментальний – покаяння. Без нього всі інші можна просто викинути і забути, що вони існують. Не читання Біблії, не святе життя, не молитви, не добрі діла, скільки б ви їх не зробили, якщо немає оцієї основи, на якому воно все стоїть, самого важливого інструмента покаяння, ну вони безглузді, вони не працюють.
Отже, покаяння і далі, далі оті всі інші інструменти. Це засоби. Але все ще немає відповіді на питання, а який сенс життя? От те, що начебто і не видно. Ну, в лабораторній роботі, от, наприклад, не видно, яка, який сенс, от для чого його зробити? Добре, ти цілі досягнув, мети досягнув, ну і що можна сказати? Е, гуманітарну допомогу приїхав, завантажив, постарався, попрацював, приїхав, і що? І таких, і що можна задавати і задавати? Е, попали в мішень, пустили стрілу, попали в мішень, і що, який сенс? Цілі досягнено. Але сенс який цього всього? Сенс польоту стріли не просто красиво попасти в мішень. Тобто інструмент, лук, стріла, мішень, погодні умови, які бажано, щоб склалися. Все це працює заради одного сенсу – перемогти в змаганнях. Сенс лабораторної роботи не просто визначити питомий опір провідника або перевірити якийсь закон. І якщо мене запитає якийсь учень дотошний, та яка ідея? От ми одну зробили роботу, другу, третю, четверту, ну і що? Ми досягнули мети в цій роботі, написали висновок, в цій ми досягнули, написали висновок. І що далі? Тоді я йому скажу так. Те, що не пишуть у ваших зошитах для лабораторних робіт, і те, що система освіти навіть сама не здогадується, але вона вкладає цей сенс в весь освітній процес, тому що в свій час його вклав Ян Амос Коменський, це віруючий брат, чех, який створив систему сучасної освіти, яка триває вже чотириста років. Так от, він сказав, через вивчення природничих, через вивчення просто дисциплін шкільних, знаєте, що він сказав, треба, щоб діти робили далі? Да, вони пізнавали Бога. Тобто Ян Амос Коменський сказав, навчаючись у школі, стаючи більш розвиненим, ти маєш побачити красу, красу Всесвіта і велич Бога в цьому всьому. Оце сенс виконання лабораторної роботи. І я тоді скажу, да, дивись, ти подивись на закон Кулона, наприклад, не переймайтеся, якщо це вам нічого не говорить, і четвертий закон Ньютона. А вони описують різні процеси, але майже ідентичними формулами. Потрясно збудований світ наш. А ти подивись, от в цьому законі як цікаво процеси пов'язані. Ти думаєш, це випадково?
А потім ми зачіпаємо біологію, наприклад. Ми подивились на отакі і такі речі, на такі взаємопов'язані процеси, і ти думаєш, це випадковість, воно якось само собою сталося? Ні, це не просто так. Це Бог надзвичайно тонко створив наш світ, і навіть система освіти про це не здогадується, але вона через вивчення таких звичайних шкільних е, дисциплін, вона показує велич Бога. Просто люди не хочуть бачити. І вони цей сенс втрачають і про це не говорять. Друзі, так от, сенс поїздки в Нідерланди за гуманітарною допомогою. Не привезти матеріальну допомогу і потім пороздавати, а через неї, щоби прославився Бог. Щоби люди, які її отримають, могли почути вістку про Бога, щоби вони знали, що про них турбуються ті, хто поклоняються Богові. Оце сенс, якого, в принципі, начебто й не видно. Тому сенс життя людини не просто попасти в Царство Боже, це мета, це ціль. І воно може відбутися тільки через покаяння, я ще раз повторю, ніяким іншим шляхом. Ти досягнув мети свого життя. Окей, слава Богу, це дуже і дуже непогано. Но сенс життя людини не просто попасти, я ще раз повторю, в Царство Боже. І це треба розуміти. Якщо ти покаявся, ти молишся, ти використовуєш цей весь інструментарій, який має бути, читаєш Слово, пізнаєш Бога, живеш святим життям. Це дуже сильно, дуже потужно. І ти досягаєш своєї мети, і ти, очевидно, її досягнеш. Но все ще не зрозуміло, а який сенс цього всього. А сенс? Стріла попала в ціль, окей, привіз гуманітарку, дуже добре. Знайшов там питомий опір речовини, дуже непогано. Покаявся і попав в Царство Небесне, супер добре, це супер окей, це все правильно, цього треба прагнути. Але якщо всьому всьому ти не прославив Бога і не прославляєш Бога, все ще твоє життя не наповнене сенсом. Отим великим, отим глибоким, отим справжнім, яким воно має бути наповнене. Зараз ти попав, покаявшись і попавши в Царство Небесне, Ти отримуєш вічне життя, життя з Богом, і можна привітати, і це уже, уже великий, величезний крок, який ти зробив, тому що без нього ти йдеш в пекло, і, в принципі, про що все інше, ну, немає сенсу говорити взагалі, то все безглуздо. Це просто отей ланцюжок. Народився, навчався, на робота і горизонтальне положення закопали, все. Там нема про що говорити. Зараз ти досягнув цілі свого життя, ти покаявся, ти взяв оцей надзвичайно важливий інструмент, ти використовуєш всі інші допоміжні інструменти, але якщо при цьому ти не прославляєш Бога, все ще твоє життя, в твоєму житті є великий пробіл, є велика пляма, яку потрібно заповнити. Я повертаюсь до минулої проповіді. Що таке прославляти? Це надавати широку відомість, популярність, підносити репутацію, виявляти пошану, захоплення і стосовно Бога це має бути поклоніння. Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи ще щось робите, робіть усе на славу Божу. Писав апостол Павло до Коринфської церкви. Це все інструменти, якими треба пройти цим земним шляхом. Це навіть достатньо примітивні інструменти. Їсти, пити, він каже, все, що інше робите. Це все інструменти, ви досягаєте своєї мети. Тому що якщо він писав до церкви, очевидно, він писав людям відродженим. Він писав людям, які вже а, йдуть в Царство Боже. І він зараз про дрібні речі говорить. Но навіть говорячи про дрібні речі, він каже, і це ви маєте робити на славу Божу. В всіх своїх діях. Так само я догождаю всім і в усьому. Я шукаю користі не для себе, а для інших, щоб і вони могли спастися. Тобто в усьому, надзвичайно глибоко, постійно ми маємо шукати і думати про те, що буде приносити славу Богу. Я ще раз повернусь до цього визначення. Як нам бути для того, щоб наше життя було наповнене сенсом. Якщо ви не з Богом, якщо ви не покаялись, все ще ваше життя беззмістовне. Ви йдете, йдете в тому напрямку, в якому не можна йти. Тому відповідальність моя застерегти вас. Ви йдете в пекло. І тут на землі ви не маєте життя, і в вічності ви не будете мати життя. Якщо ви покаялись, якщо ви вже з Богом, якщо ви дитина Божа, ви досягли мети свого життя. Принаймні, ви вже от знаєте, ви бачите ціль свого життя. Тепер у вас є інструмент.
Молитва, читання Слова Божого і багато-багато того, що я перераховував. Але зараз ви повинні постійно задавати собі питання, а як із сенсом мого життя? Чи дійсно воно, навіть досягши цієї важливої мети, я розумію, заради чого це все? Мета – Царство Небесне, засоби, покаяння і святість. Сенс – прославити Бога. Проблема в тому, що люди часто зупиняються на етапі інструментів. Просто комфортного, зручного життя. Проблема в тому, що вони роблять наступний етап. Вони покаялись і вони дійсно живуть святим життям. Но треба перейти на наступний щабель. Отей основний, фундаментальний, без якого все рівно буде якась, якась порожнеча. Це прославлення Бога. Тому нехай благословить Господь нас всіх, дорога церква. Людям, які з Богом, людям, які зрозуміли, що немає життя без Бога, людям, які турбуються про поширення Царства Божого тут на землі, використовують і правильно використовують всі інструменти, і вже після покаяння. Але далі, заради чого це все? От заради чого? Заради того, щоб ім'я Боже, Бог був прославлений. Амінь. Помолимось. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дав нам розуміння неможливості життя без Тебе тут на землі, його неможливості життя в вічності. Дякуємо за те, що Ти прийшов у цей світ і Ти поставив перед людством оту важливу мету, до якої всі люди повинні прагнути. І Ти дав можливість скористатися надзвичайно важливим інструментом, тим, який Ти приніс. Ти взяв покарання за гріхи на себе. І тепер кожна людина може прийти до Тебе і скористатися цим, отримати прощення, отримати звільнення, отримати силу згори, яка дасть змогу жити новим преображеним життям. Допоможи нам пам'ятати, що все, що ми робимо в нашому житті, великі й малі речі, важливі або, можливо, нам здаються неважливими, фундаментальні чи другорядні, вони всі повинні бути підпорядковані одному прославити Тебе, возвеличити Твоє ім'я, поширити його по всій землі і зробити так, щоб якомога більше людей прославляли Тебе і поклонялись Тобі. Благослови нас усіх, хто зараз в молитві схилився перед Тобою. Благослови нашу церкву, прошу Тебе. Благослови нашу країну. Молю Тебе за закінчення війни, за Твоє благословення і Твою охорону наших захисників. Прослався і в цьому наш Бог. Амінь.